Ну що ж, матч збірної України подивились, місячну норму за випитим валідолом виконали. Ранок розпочали з кави, а це означає, що можна розбиратися із тим, що ж відбулося у вчорашньому поєдинку. Збірна України у дуже-дуже непростому матчі переграла все ж команду Боснії та Герцеговини та вийшла у фінал плей-офф відбору на Євро 2024. Давайте детальніше поговоримо про цей матч. У стартовому складі загалом обійшлось без сюрпризів, хіба що питання голкіпера було дискусійним, однак все ж довірились Андрієві Луніну. Окрім того, місце у центрі поля довірили Володимиру Бражко, для якого цей матч був дебютним у складі національної збірної. Ну і попри суху серію, місце у стартовому складі все ж довірили Артему Довбику. Перший тайм давайте взагалі забудемо і ніколи не будемо про нього згадувати, адже, на мою думку, це був один із найгірших перформансів збірної України щонайменше за останні кілька років. Набагато цікавіше заграла команда у другій половині гри, особливо із того моменту, як боснійці відкрили рахунок у матчі. Після подачі до штрафної та невдалої метушні м'яч від ноги Матвієнка опинився у наших воротах і заставив усіх нас відкрити нову пачку заспокійливого. Що особливо викликало невдоволення наших вболівальників, так це відсутність замін від тренерського штабу. Зокрема, перші такі трапились аж на 76-й хвилині, коли замість Зубкова та Зінченка на поле вийшли Гуцуляк і Малиновський. Але найголовніше для нас заміна трапилась на 81-й хвилині. Саме тоді замість Бражка тренерський штаб Сергія Реброва кинув у бій ще одного нападника Романа Яремчука. І це дало результат вже за 4 хвилини, коли простріл із правого флангу від Юхима Коноплі знайшов у штрафному майданчику саме Романа Яремчука. І той зрівняв рахунок у цьому матчі. Завдяки цьому забитому голу Роман вийшов на чисте п'яте місце у рейтингу бомбардирів національної команди. У його активі наразі 14 голів. Не пройшло і 3 хвилин, як тактика гри у два нападники показала свої результати. Адже той таки Яремчук, розбігшись по лівому флангу до краю бровки, прострілив у центр поля, де знайшов голову Артема Довбика. 2-1 і вся Україна в екстазі. Найвищий бал від СОФА за цю гру отримав, звичайно ж, Роман Яремчук, який за 15 хвилин на полі оформив гол плюс асист, ну і фактично самотужки протягнув збірну у фінал плей-офф. Його оцінка 8,7. Водночас найнижчий бал отримала пара наших центральних оборонців – це Ілля Забарний та Микола Матвієнко. Їх гру оцінили у 6,3. Високий рівень показали також Георгій Судаков та Юхим Конопля, вони награли на бал 7,5. До слова, у фіналі відбору українці зіграють із національною командою Ісландії, яка вибила Ізраїль із рахунком 4-1. Гра відбудеться 26 березня, Україна буде номінальним господарем та прийматиме суперника у Польщі.
Ну і давайте тепер дізнаємося, що ж говорили головні дійові особи вже безпосередньо після поєдинку. Зокрема, президент УАФ Андрій Шевченко говорив про характер. Команда показала характер та боролась до останньої хвилини. Молодці, попереду вирішальний поєдинок, йдемо до мети. Говорив про характер і Андрій Лунін. Вийшов важкий матч із таким суперником на його полі. Суперник намагався нав'язати нам свою гру, було багато боротьби, підборів. Не можна було у цьому поступатися. Ми показали характер, ми грали до кінця, врятувалися. І я вважаю, що такі ігри – це гарний досвід. Але нам треба намагатися вигравати, скажімо так, спокійніше. А що ж головний герой цього вечора Роман Яремчук, він закликав вже дивитись у майбутнє, у наступний матч. Усі вірили в перемогу до кінця, хто грав на полі, хто був на заміні. Добре, що все добре завершується, адже був дійсно складний матч. Суперник тягнув час у кінці, було важко, але слава Богу, що все завершилось добре. Готуємось до наступного матчу. Сказали команді, що у нас вже є досвід, коли був матч із Вельсом, щоб більше такого не повторювалось. Сьогоднішній матч вже історія, тому має бути повна концентрація. Головний тренер Сергій Ребров після матчу сказав наступне. До гри я говорив футболістам, що сподіваюся, що вони подарують трохи щастя людям, які зараз в Україні. Минулої ночі Росія атакувала Україну 30 ракетами. Ракетні атаки відбуваються щодня. Наша місія та мета тут показати, що ми досі живі, що ми б'ємось проти росіян, що нам потрібна допомога Європи. Я думаю, ця гра показала наш характер, характер наших гравців та нашої нації. Ну і приз за найкращий коментар йде все ж Сергію Станіславовичу за відповідь на питання журналіста, що той сказав Яремчуку перед виходом на поле. Я сказав, щоб він забив гол. Браво! Ну що ж, друзі, це був непростий матч. Матч, який викликає багато питань. Є питання по грі, але все ж нема питань по результату. Давайте поки що відкинемо усі емоції та дочекаємось 26 березня, коли ми зіграємо проти команди Ісландії, і після того вже будемо або підносити нашу збірну до небес, або заслужено критикувати. Підписуйтесь на Футбол України, ставте лайк до цього відео та дзвіночок, слідкуйте за нами, ми є у всіх соціальних мережах і побачимось.